Хлопчик сидів біля відчиненого вікна і пускав мильні бульбашки. Вони легкі, красиві, сонечко грало на бульбашках всіма кольорами веселки. Жовтим, синім, зеленим, помаранчевим, фіолетовим. Легенький вітерець підхоплював бульбашки, і вони летіли над квітником, над кущами бузку. Їм хотілося піднятись вище за дерева, та ледве торкалися листя, вони лопались. А одна велика мильна бульбашка, підхоплена вітром, полетіла у синє небо. Побачила мильну бульбашку ластівка, полинула до неї, летить поруч і дивується. Яке на вас гарне плаття, яка ви красива, ви чарівна пташка. Так, я чарівна пташка, згорда відповіла бульбашка. Поглянь, одежа на мені веселкою грає. Доторкнулась ластівка до одежі, мильна бульбашка і лопнула. Де ж це вона поділась, та чарівна пташка? Здивувалась ластівка. Тільки бризки полетіли. Як ти думаєш, чому мильна бульбашка лопнула? А це тому, що мильні бульбашки дуже тендітні. Якщо торкнутися їх навіть пальчиком, вони одразу лопаються. А ти знаєш, що мильні бульбашки дуже легко і просто зробити навіть вдома? Розповім тобі секрет. Приготуй воду, цукор і розчин для миття посуду. Подивись, яке забарвлення має водичка. Так, вона прозора.